Я зараз хотів би тебе запитати про нову стратегію, яку готує під кекзит. Ну звісно, для всіх сполучених штатів Америки, яка передбачає концентрацію Сполучених Штатів Америки на внутрішніх безпекових питаннях. Хочу було величезне зібрання в бюджеті з генералами. Ну Трамп сказав, що просто йому треба там війну виграти. Він, нібито, її там розпочинає, навіть у катер перекидає літаки. Там багато е різних моментів. Е про стратегію цю Трамп нічого не говорив е там. Але ну якось не вписується те, що сказав Трамп, і робить із тією інформацією про внутрішню про нову стратегію Сполучених Штатів Америки. Я перепрошую за довгий вступ. Просто ну глядачам, якщо я не помиляюсь, то нагадаю, а ти мене поправиш взагалі, то ну таким. Батьком стратегії Сполучених Штатів Америки зовнішній політиці часто називають Кісінджера. Я називаю Збігніва Бзжинського, який багато напрацювань зробив саме для президентів. США, що стосується ем, не домінування США в світі, а лідеруючі ролі. Перепрошую за довгий виступу. Будь ласка, е, ну насправді да вони були конкурентами і дуже сильно недолюблювали недолюблювали одне одного, тому що сповідували різні підходи до. Побудови геополітичної стратегії Сполучених в в Штатів Америки і якби президенти США більше дослухалися саме до Збігнєва, а не до Кісінджера, можливо, ми жили б в трохи кращому світі, тому що Кісінджер все ж таки багато проблем просто заморозив. Він керувався принципом Реалполітік, що давайте якось десь там замнем, а воно потім все вирішиться. З Бігнєв вимислив. Більш стратегічно і дивився сьогодні в завтрашній день, як то кажуть, які це може мати наслідки, і дуже правильно те, як потрібно себе з Росією поводитись. І, на жаль, Сполучені Штати Америки не дослухались до його рекомендацій. Ну, але це вже тема для більш такої розлоги розмови. Якщо говорити про те, що відбулось в Квантику, то звісно, це. О, це було цікаво. Це було цікаво. Мені здається, що в чергове підтвердилась оця історія щодо Трампа, про яку говорили багато американців, багато людей, які з ним з ним працювали під час його першого терміну. Що він в плані безпеки, в плані збройних сил мислить категоріями кінематографу, от він це все бачить через призму голівудських фільмів. Тому от у нього ці всі люди, які відповідали за безпеку, це або там такі квадратноголові, з такими зачісками ідеальними, такі, ну от, як, як кіношні генерали, яких він звик бачити. І те, що ми бачили вчора, дуже сильно нагадувало якраз таку сцену мотиваційну з якогось бойовика категорії Б. Коли знаєш все погано, перелетіли якісь прибульці, і виходить президент. Виголошує максимально пафосну мотиваційну промову. і Вона такі чорт забирай! Джонні, ми це зробимо. Сідаймо на літаки і летимо бомбардувати цю наволоч. Ми врятуємо Сполучені Штати Америки і нашу демократію. І от вони намагалися це зробити, видавити це себе. Я дивився, як виступав він, як виступав під Гексет коли він там. Розповідав про те, що ніяких тепер борг, все мають ходити в зальчик бути підкаченими, худими, стрункими, жодних спідниць. І знаєш, що я зрозумів? Дідько, Сполучені Штати Америки вирішили оголосити війну Шотландії, тому що бородаті чоловіки, в спідницях ось воно, що ми думали, гадали, що Венесуела, не Венесуела, туди, сюда, Північна Корея, Шотландія, ось вона стратегія. Всі кажуть, Трамп дурень, та де ж там? Хто міг подумати, що вони на Шотландію нападуть? А ось фактично вже війну їм оголосили. Я б ну, трохи розділяв цю частину, тому що частково, якщо ми говоримо про їхню там перехід на внутрішню стратегію, це закономірний етап, побудови будь-якого авторитарного режиму. Тому що задля того, щоб потім навіть потенційно продукувати якусь зовнішню агресію, в якісь історії, потрібно повністю придушити внутрішню опозицію. Потрібно спочатку налагодити систему внутрішнього терору, умовно кажучи, те, що вже робить Дональд Трамп, вводячи там морську піхоту, наприклад, взагалі в окремі штати, вводячи нацгвардію у. В столицю, тобто він поступово обкатує, обкатує обкатує, і це не призводить е, ні до яких серйозних наслідків зараз для нього. І як на мене, це не переведення фокусу уваги на внутрішню безпеку, це швидше поступовий прогрів до побудови авторитарного режиму, щоб е, скасувати по якимось причинам демократичні інституції. Заходи я думаю, що цілком можливо вони зроблять таким чином, що. Нам uh, скажуть, ну от у нас є міністерство війни. Відповідно, купа воєн конфліктів. Відповідно, сполучені штати Америки перебувають в стані війни постійної, тому що ми ж там за за все хороше проти всього погано всі виють проти нас. І не важливо, що цієї війни насправді може і не бути. Трамп же говорить, що він 7, 8, 10, як якихось воєн зупинив. Ніхто не знає, що він має на увазі, коли про це говорить. І скаже, в такій ситуації не можна проводити вибори. Ви ж не дорікаєте в Україні, що вони вибори не проводять. І ми не будемо я, я перепрошую пане Максиме. Ти зараз не іронізуєш? Ти серйозно? Я не виключаю таку. Я абсолютно цього не виключаю. Тому що, так. судячи з того, як вони підвищують крок за кроком градус абсурду, я абсолютно цього не виключаю. Я думаю, що вони можуть використати цю карту, судячи, ну просто. Елементарно про ну, mm. перейменування і оцей прогрів він таким чином е, виглядає, тому що, ну, а як інакше їм відключити оцю головну демократичну інституцію, яка е, є основоположною Штатах Америки? Ну по суті іншого приводу, щоб е, порушувати конституцію, немає. Тому що оця історія розповідати, що там незаконно забрали, у нього ще ну, тобто вигадувати якісь там. Е, Теми про те, що не можна не два рази, а два рази підряд, як ми Росія так не проконає. Але якщо прогріти, сказати, що ми в стані війни проти всіх, що є вже зараз глобальна війна, умовно кажучи, я думаю, що Трампу дуже подобається фільм, хвіст виляє собакою. Він його сприймає десь занадто буквально і хоче його просто масштабувати. І сказати точно, що у нього прямо зараз це звучить дуже. Мабуть, ну так, сюрреалістично. Типу, тобто, виглядає, як ну трохи ще там, прям геть фантазію включив. Ну я перепрошую. Ми просто звикли, що Америка це демократія, розвинена демократія? Е, ну тут якби Римська імперія також була Римською Республікою, світочем демократії, е, е, ну, на так. той момент в, в, і взагалі ну так на піку свого цивілізаційного розвитку. Такі, такі речі, вони, ну, тобто, велика помилка в більшості випадків заключається в тому, про що писав Френсіс Фукуяма, коли він писав книгу Кінець історії. І це те, з чим ми ходимо в головах більшість часу, що ми вже досягли якогось етапу і не, ну, якогось етапу розвитку, від якого немає зворотнього шляху. То uh -huh. ми не можемо там відкотитись до якихось інших налаштувань. Ну якщо ми вже живемо в демократії, якщо ми у нас вже функціонують такі інституції, цього не може змінитись. Якщо країни існують в таких то кордонах, цього не може змінитись і так далі, цей процес історичний він триває постійно. Наприклад, міграція та проблема міграції, неправильна міграційна політика. Про провал політики мультикультуралізму, це все трагедія. і Так далі, але міграція вона постійна, це постійний стан людської цивілізації. Міграція, переселення народів. і Так чи інакше вона буде відбуватися так само, як і те, що ми там запевняємо себе, що міжнародне право існує, там кордони непорушні, і так далі. Це також ну мовно кажучи, працює. На якусь коротку дистанцію, якщо брати yeah. історичну перспективу, так само і демократичні інституції. Ми вже проходили ці етапи. Ну людська цивілізація загалом демократію не вчора винайшли. Вона з'явилась не з появою Сполучених Штатів Америки, була і Антична Греція, була Римська Республіка. Була Венеційська республіка. Потім вони всі переходили до монархії, дехто ставав імперіями. Ага. Ці всі інституції зникали. Тобто, це історичний процес насправді, і на певному етапі людство отримує цей запит, тому що будь-який режим, будь-яка форма державного правління, вона з часом викликає розчарування. Ну, такі люди, точно нового етику. Тому я цього абсолютно не виключаю. А, але ну, тут знову ж подивимось, чи зможе хтось запропонувати в Штатах альтернативу. Найбільша проблема в Штатах зараз це слабка опозиція, тому так. що внутрішньої опозиції в партії у Трампа немає. Ну, Ми її не бачимо. Якщо ми а. не бачимо, то ну, про що тут можна говорити? Зовнішня опозиція там від демократів ну, тримається на ндюсамі, але якось досі демократи навколо нього повністю не, не об'єдналися. Але це як на мене їхній єдиний шанс. Е, він намагається паралельно зараз ще ну, там, продемонструвати знову ж, ну, це для чого було, щоб продемонструвати якусь там силу Сполучених Штатів Америки через призму того, як він собі це уявляє. Але так само, як і з військовим парадом у Вашингтоні, ну вийшов крінж абсолютно. Оці його натяки, там, Росії і так далі. Ну, якщо виходить тебе, висміює медведів. Зкрито. Тому що перший раз, коли Трамп Медведєве згадав, ти злякався, пам'ятаєш, він почав писати, що вони так подумали, там бла-бла бла, ну прям. А тут він уже такий Трамп щось розказує. І прямо про ці підводні човни сказав, що, звісно, важко шукати невидимі підводні човні, це як... човни, це як ситуація з. Пошуками чорної кішки в темній кімнаті, особливо коли її там немає. Ну він просто смачно харкнув в обличчя Дональду Фредовичу. Але зробив це дуже делікатно. На відміну від того, як він це робить завжди. Ну нелікатно, але там там все зрозуміло. Типу він завуалював, звісно, безумовно. Ну тому, що це якби не варто провокувати. Але загалом ставлення Росія себе показала безпучне стану. Ну я розцінював такий його пост. Буквально короткий коментар. Ранці говорив як страх Кремля перете Москви перед, перед Варшавою Вашингтоном. перепрошую, Варшава, Москва, бо ну вважає, що вони цього разу фактично, коли Трамп його образи назвав тупим. Він так прямо і сказав Медведів, дуже обережно рефлексував. Ну ми зараз не про це. Ми дійсно дуже дякую тобі, друже, за твою думку з приводу того, що відбувається в США. Тут дійсно на згадку відразу ну, спадає історія з проектом 2025, який Трамп постійно заперечує, каже: ні, ні цього ніде немає, цього нічого немає, але документ друзі об'єму майже тисячу сторінок друкованого тексту. Він гуляє в інтернеті, його можна почитати мовою оригіналу англійською, і там, власне, мовиться про те, що Трамп справді переслідує за мету концентрацію влади. Посилення федеральної вісі, ну і не випадково він же так любить Путіна, Кім Чен Іна, Сін Сіньпіна, диктаторів світу. Ну, він їх поважає і любить, правді. А, окей. Ми поки що цю тему полишимо. Ми до неї будемо повертатися неодноразово, друзі, тому що американська політика дуже важлива для стабільності всього світу, це без перевіршення.